Українська культура в першій половині дев'ятнадцятого століття. Історичні умови розвитку культури. Більша частина України в першій половині дев'ятнадцятого століття розвивалася в рамках Російської імперії, що проводила антинародну політику русифікації, заборона використання української мови в школах, створення перешкод на шляху розвитку української культури і таке інше. Капіталістичні відносини, що розвиваються в надрах феодалізму, дали поштовх зростанню національної самосвідомості народу, що позначилося й на культурі. Усе чіткіше почали проступати національні риси в літературі, театрі, музиці, архітектурі тощо. Завдяки розвитку капіталізму зростала потреба суспільства в освіті, техніка вимагала від робітників знань, науці, нові розробки, що могли принести прибуток, тощо. Освіта. На початку дев'ятнадцятого століття в Росії була проведена реформа системи освіти тисяча вісімсот другий — вісімсот четвертий роки, за якою навчальні заклади поділялися на чотири розряди. Парафіяльні школи створювалися при церкві і за півроку в селах або за рік у містах навчали дітей читанню, письму, арифметиці та закону Божому. Повітові училища, світські початкові школи в містах за три роки навчали російської мови, арифметики, історії, географії, фізики, геометрії, природознавства, закона Божого. Гімназії за сім років навчання давали середню освіту, вивчалися латинська, німецька, французька мови, філософія, статистика, юриспруденція, політекономія, фізика тощо. Випускники одержували право вступати до університетів або ж ставати викладачами початкових шкіл. Ліцеї та університети давали вищу освіту. Три ліцеї у Кремінці на Волині, Одесі, Ніжині за дев'ять або десять років давали об'єднаний гімназичний та університетські курси. В Україні було відкрито два університети – у Харкові і в Києві. Особливості розвитку освіти. Освіта мала класовий характер, бо в середні й вищі навчальні заклади заборонявся доступ дітям робітників і селян. Більшість населення залишалося неписьменним, оскільки навіть початкові школи охоплювали меншу частину дітей, особливо це стосується селян. Русифікаторська політика заборони в Україні викладання в навчальних закладах українською мовою. Наука. Найбільшими вченими першої половини дев'ятнадцятого століття в Україні були Микола Маркевич, автор історії Малоросії в п'яти томах тисяча вісімсот сорок другий — сорок третій роки, однієї з перших узагальнюючих праць з історії України. Микола Костомаров, видатний український історик, автор численних історичних праць Богдан Хмельницький, Мазепа й Мазепинці, Гетьманство Юрія Хмельницького, Павло Полуботок та інших, а також великий громадський діяч ліберального напрямку. Він був одним з організаторів Кирило-Мефодіївського братства, після розгрому якого був засланий на дев'ять років до Саратова. Після повернення із заслання став професором Петербурзького університету.
Михайло Максимович, учений-енциклопедист, який написав понад ста наукових праць з історії, археології, етнографії, філології, ботаніки, перший ректор Київського університету. Ізмаїл Срезневський, вихованець Харківського університету, учений-славіст, засновник вітчизняного слов'янознавства, підтримував зв'язки з членами Руської трійці. Тимофій Осиповський, професор математики Харківського університету, автор тритомного курсу математики, що кілька десятиліть поспіль був основним підручником з математики у вузах, ректор Харківського університету. Михайло Остроградський, учений математик, засновник Київської математичної школи. Мистецтво. Особливості розвитку української літератури. У цей період ішов процес формування нової української літератури з яскраво вираженими національними рисами, про що свідчили байки та вірші Петра Гулака-Артемовського та Євгена Гребінки, оповідання та повісті Григорія Квітки-Основ'яненка, бурлескна поема «Енеїда» та п'єси Івана Котляревського, поезія Тараса Шевченка. У цілому, українська поезія, проза та драматургія розвивалися під сильним впливом загальноєвропейських ідей романтизму, що наголошували на цінності та неповторності будь-якої національної культури, сприяли пробудженню інтересу до власної спадщини, а також історії та культури інших народів. Однією із головних рис творів багатьох українських авторів була антифеодальна та патріотична спрямованість. Шевченко, Кобзар, Заповіт, поеми «Єретик», «Сон, Кавказ» і «Мертвим і живим» та інші, Котляревський, поема «Енеїда», п'єси Наталка Полтавка та інші. У цих творах відображалася важка праця та побут селян, проголошувалися ідеї демократизму, українського патріотизму і людського гуманізму. Українські співаки, кобзарі, бандуристи, лірники виконували історичні пісні та думи, у яких відбивалося важке життя селян, зловживання царської адміністрації, національний гніт та інше. Найбільш відомими кобзарями в Україні були Андрій Шут та Іван Крюковський, Федір Гриценко Холодний та інші. Особливо виділявся кобзар із Прилуччини Остап Вересай. Почалися збирання і публікація фольклорних збірників, випущених Максимовичем і Цертелєвим, а також членами Руської трійці. Музика. Професійне музичне мистецтво знайшло широке відображення в Україні. В університетах і ліцеях Києва, Харкова, Ніжина і Одеси викладалися музичне мистецтво і танці. В Одесі виходив французький музичний журнал «Одеський трубадур». Неодноразово гастролювали трупи італійської опери, що мали велику популярність. Зароджується українська опера. Її родоначальником став Гулак Артемовський, вихованець Глінки, що написав першу українську оперу «Запорожець за Дунаєм».
Театр. Поряд із існуючим кріпосним театром в Україні зароджується професійний український театр. Спочатку у Харкові, де працював письменник Квітка Основ'яненко, потім у Полтаві на чолі з письменником Котляревським і актором Щепкіним. Театри ставили як твори російської й зарубіжної класики Пушкіна, Грибоєдова, Шекспіра, Шиллера, Гюго та інших авторів, так і українські п'єси Наталку Полтавку, Котляревського, Шельменка Денщика, Квітки Основ'яненка, Ревізора Гоголя та інші. Найбільш відомим актором став Михайло Щепкін, викуплений з кріпацької неволі Котляревським, Новиковим і Волконським. Архітектура. За царськими указами тисяча сімсот дев'яносто сьомого і тисяча вісімсот сімнадцятого років почалася планова забудова міст і сіл, у центрі яких обов'язково повинна була розташуватися площа, розміщеними на ній церквами, навчальними і державними установами. Поступово в містах стали мостити вулиці й площі каменем або деревом, запроваджувати газове освітлення, на окраїнах міст почали виростати фабрики й заводи з прилягаючими до них робітничими селищами. З освоєнням півдня України почалися бурхлива забудова Херсона, Катеринослава, Кременчука, Маріуполя та інших міст. Найбільш відомими пам'ятками архітектури стали Одеський оперний театр, побудований в античному стилі архітектором Тома де Томоном, Потьомкінські сходи до Чорного моря в Одесі архітектор Бофо, Успенський собор у Харкові архітектори Тон і Васильєв та інші. Пануючим архітектурним стилем доби є класицизм та його різновид ампір. Французька імперія наслідував стиль Римської імперії. Преса. У січні тисяча вісімсот шістнадцятого року в Харкові почали публікуватися журнали «Український вісник» і «Харківський демокріт». Зусиллями Срезневського, Квітки Основ'яненка, вони протягом декількох років пропагували ідеї гуманізму, освіти, республіканських ідеалів. Характерно, що на всій території Російської імперії тоді функціонувало лише сім журналів. Розвиток культури на західноукраїнських землях. У західноукраїнських землях під владою Австрійської імперії вищу освіту давали найстаріші в Україні Львівський університет тисяча шістсот шістдесят перший рік, Львівська реальна торговельна тисяча вісімсот сімнадцятий рік і з тисяча вісімсот сорок четвертого року Технічна академії. Предмети викладалися польською, німецькою і латинською мовами. Українських студентів у цих навчальних закладах навчалося дуже мало. Схожа картина спостерігалася і в гімназіях. У Закарпатті не було жодного вищого навчального закладу, а Чернівецький ліцей готував лише кадри духовництва. Система початкової освіти підпорядковувалась церковній владі. Це були трикласні школи, а після революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років – чотирикласні. Після революції почали працювати недільні школи, читальні для дорослих, навчання в них велося українською мовою. Активними поборниками розвитку культури і особливо освіти в закарпатських землях були Левицький, Могильницький, Духнович.
Михайло Левицький, тисяча сімсот сімдесят четвертий – тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий роки. Український греко-католицький церковний діяч. З тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року перший кардинал Української греко-католицької церкви. Багато сил віддав заснуванню народних парафіяльних шкіл і виданню для них підручників. Разом з Могильницьким добивався запровадження викладання українською мовою в школах Східної Галичини. Іван Могильницький, тисяча сімсот сімдесят сьомий – тисяча вісімсот тридцять перший роки. Український учений, філолог, культосвітній і церковний діяч, один з провісників національного відродження в Галичині. Відав у Перемишльській греко-католицькій єпархії школами, засновник великої кількості народних парафіяльних шкіл, підготував і видав кілька підручників, буквар словено-руської мови, правила школьнії, наука християнська і катехізис малий. Був ініціатором заснування в Перемишлі дяковчительського інституту. Олександр Духнович, тисяча вісімсот третій – тисяча вісімсот шістдесят п'ятий роки. Закарпатський громадський діяч, письменник і педагог. У тисяча вісімсот сорок сьомому році видав буквар «Книга для читання», а в тисяча вісімсот п'ятдесятому – перший в Угорщині український календар-альманах «Поздоровлення русинів на рік тисяча вісімсот п'ятдесятий». Написав чимало поетичних творів, автор двох драм, підручників для народних шкіл. Разом з Добрянським добивався запровадження на Закарпатті викладання української мови в школах. Методичні рекомендації. Головну увагу варто звернути на зародження та стрімкий розвиток нової української літератури, створеної на основі живої народної мови, котра вперше в історії України була покладена в основу літературної норми нового українського театру. Варто звернути увагу на основні художні стилі доби. Перевір себе. Які елементи, на вашу думку, були загальноєвропейськими, які загальноросійськими, а які національними українськими в культурі українських земель у першій половині дев'ятнадцятого століття?